Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Без грошей, їжі та комунікацій від початку року уряд перестав фінансувати профтехучилища. Тепер більшість з них ледь зводить кінці з кінцями. Хто, як і чому знищує в Україні профтехосвіту, дізнавався «Народний контроль». Трохи більше 300 гривень – така стипендія учня ПТУ, та її вже кілька місяців діти не бачили.
Стипендія – це було єдине фінансове джерело, яке забезпечувало мені проїзд на навчання. Мамі доводиться обходжувати півсела, щоб позичати гроші мені на навчання. Ну, мене дуже турбує. Я просто не хочу кидати тут навчання.
Я як повний сирота, стипендія це все, на що я живу. І більше не маю звідки кошти брати.
Крім учнів, потерпають і викладачі, дехто вже й не знає, як виживати.
Гроші не були закладені в бюджет ні обласної ради, ні міської ради. І таким чином ми залишилися без зарплати.
Наше джерело доходу тільки ця зарплата, якої ми вже другий місяць не маємо.
Незважаючи на те, що педагоги працюють за дякою, учнів на призволяще не залишають. Для дітей готові з гаманця викладати своє.
Ми самі збирали гроші, самі приносили продукти, щоб організувати хоч якесь харчування для дітей-сиріт.
Годувати дітей-сиріт їжу, яким держава тепер не дає, допомагають і волонтери.
Ми вирішили долучити до цього депутатів, інших підприємців до цього питання, щоб допомогти наразі з харчуванням цих дітей.
Біда й самим процесом навчання в один голос кажуть і учні, і працівники учбових закладів. Через багатотисячні борги училищам почали відключати світло та тепло.
Холодно в руки, холодно взагалі зверху.
Як мені зараз вчитись, коли світла немає, який з мене має бути професіонал?
Як можна дітей навчити без електроенергії? По професії електромонтер з ремонту та обслуговування електрообладнання я от не можу собі цього представити.
Уряд вирішив, гроші на профтехосвіту мають знайти місцеві можновладці. Якщо великі міста ще з горем пополам справляються, то для райцентрів це справжня проблема. Зачасту витрати на ПТУ – це ледь не половина їхнього бюджету.
Ми виділили практично 4 мільйони. Тобто це забрані гроші з наших доріг, з наших дахів.
Из местного бюджета потрачено уже порядка 15 миллионов. Это уже очень серьезное потрясение. Эти деньги мы могли направить на ремонты в школах, детских садах.
Ще в лютому, після першої хвилі протесту, уряд запевнив, виділять півмільярда, аби місцеві бюджети не тріщали по швам. Та віз і нині там. Обіцяних грошей ані очільники міст, ані студенти з викладачами так і не побачили. Ба більше, президент наклав вето на закон, який передбачає фінансування ПТУ з державної казни.
Вето, яке накладено президентом, не інакше як ганьбою не можна назвати. Іде цілеспрямоване нищення профтехучилища. Я не розумію, Чи нашій державі взагалі не потрібні вже кваліфіковані працівники?
Якщо керівництво країни і далі вмиватиме руки, то понад 300 учнів та 70 тисяч працівників можуть опинитися на вулиці. Освітяни кажуть, не зупинятимуться у боротьбі за свої права і готуються до чергового страйку.